День білої тростини відзначив світ цього тижня. Цю тростину понад 90 років тому винайшов британський фотограф, який втратив зір після нещасного випадку. Ця біла палиця не лише спосіб пройти крізь темряву, а й можливість привернути до себе увагу. На жаль, незрячим українцям біла тростина допомагає дедалі менше. Вони стають музичними зірками і просувають вперед світову науку, але тільки не в Україні. Останній сліпий доктор наук з'явився тут іще в радянські часи. Сьогодення людей з вадами зору – це, якщо пощастить, збирання електричних вимикачів світла, якого вони ніколи не побачать. Наш Стас Ясинський наважився пожити без очей тільки один день. І, здається, те, що починалося як простий дослід, стало надзвичайно серйозним випробуванням. То як воно пожити в світі темряви, Стасе?
Алло, це просто жах. Я виявився безпорадним у власній квартирі, а вийти за поріг взагалі шок. Небезпека чатує на кожному кроці. І все ж я розумію, будь-яка робота для українських сліпих – це величезне щастя. Я тут працюю вже 2 години, і 9 з 10 українських сліпих мені заздрять.
Та не дивитись.
Коли все занурюється в темряву, сама темрява перестає існувати. Все, нічого не бачу. Перші кроки на осліп, перше вдягання і ніби вперше руки вивчають вміст холодильника. Перша проблема і не в приготуванні сніданку, а в неможливості вчасно зрозуміти, коли ж він приготувався. Як вони це роблять, якщо вони сліпі все життя? Ай. Ну що, смачного? Такого бутерброду я ще, мабуть, ніколи не їв. Він як для Шрека, величезний. Умови нашого експерименту ризиковані, максимальна самостійність. Бо здебільшого сліпі в Україні повністю залежать від зрячих членів родини, що роблять основну хатню роботу і супроводжують на вулиці. У мальовничому карпатському селі майже сліпий Іван Петрович сперечається з дружиною. Він каже, що може робити всю хатню роботу. Вона, що без неї він би пропав.
Якби Іван Петрович жив сам в селі, він
Ой, він би пропав без мене. Чесне слово, я чесно говорю. То де?
Якби я бачив краще, то я би сьогодні навіть був десь, хто знає де, в якомусь керівництві, тому що розум є, а зору нема.
Перед виходом на вулицю змінюю пов'язку на чорні окуляри. Обіцяю собі не підглядати за будь-яких умов. Поки все звично, це рятує. Кожний крок ніби в прірву. Намагаюся не думати про відкриті люки, ями і розбиті пляшки. Оператор йде на відстані, обіцяє врятувати, якщо ситуація стане критичною. Моя єдина надія – ось ця біла тростина, яка і є для незрячих очами, але тільки знизу. Гілки боляче б'ють в обличчя, на щастя рятують окуляри. Між іншим, саме тому їх і носять, естетичне призначення вторинне. Але найнебезпечніше попереду – пішохідний перехід. Поруч жінка із дитиною, далі ще люди, але допомогти сліпому перейти дорогу не запропонував ніхто. Пізніше розумію свою помилку. Про допомогу треба раз по раз просити. Підкажіть, будь ласка, а де тут можна ізоленту купити?
Сейчас я вас проведу.
Продавчиня Світлана спеціально зачиняє свій магазин і веде мене через весь базар. Ось ми купуємо ізоленту. Я спеціально даю продавцю свій гаманець, але той поводиться зразково.
О, це якраз те, що треба. Я здачу гривню дам.
Потім вона перевела мене через дорогу, співчуваючи, що не зможе провести далі.
Дякую вам дуже.
У себе в Карпатах Іван Петрович теж хоробриться. Каже, піде куди завгодно.
Це я відчуваю ногами. Я можу вас провести навіть до Ворохти, так, але тільки туди, куди я ходив.
У коридорі Українського товариства сліпих холодно і темно. На сліпих в Україні економлять. Олександр Миколайович сьогодні тут, бо в післявоєнному дитинстві розбирав снаряд.
І рвануло. От представте, на одну секунду бах! І повністю тьма.
Та скаржиться він на темряву у головах і серцях зрячих. Всього 600 гривень на рік призначено українському сліпому. Та навіть цих грошей випросити у держави непросто.
Немає в бюджеті, все. Нічого вам мати гроші. У нас зараз людськості нема. Ніхто нікому нічого не должен. Діло сліпих – це діло рук сліпих.
На 50 тисяч українських сліпих потрібно всього 30 мільйонів гривень. Для держави це дрібна сума, для незрячих інколи ціна життя. Я на тролейбусній зупинці, годі чекати, що зможу сісти в маршрутку. Добре, мені вдалося запхатися в тролейбус. Ніяких пристосувань для інвалідів і близько немає. А це вже метро. Мене попередили бути дуже уважним. Сліпі дуже часто падають на рейки і гинуть під потягом. Але такого я не очікував. Мене затримує міліціонер. Довели до вагона, завели всередину, попередили, де вийти і як пересісти. А пасажири ніби осліпли. Сидінням не захотів поступатися ніхто. І знову пересадка, і знову уважно зустрічають і ведуть кудись довгим переходом. І ось нарешті мета моєї мандрівки. Я в справжньому цеху для сліпих. Колись з 50 тисяч інвалідів на таких підприємствах працювала половина, а тепер лише кожен десятий. Тут збирають виключателі розетки для світла, якого більшість із них ніколи не побачить.
Щось не виходить взагалі.
Цікавлюся, скільки деталей маю зробити за зміну.
Скільки? 3000 в день? Я не впевнений, що я зможу виконати хоча б якийсь мінімальний план.
Нам помогли, щоб роботу нам давали.
І зарплату нормально давала, ну що?
Щоб зарплата якась була.
А скільки ви...
200-300 гривень у місяць.
200 гривень по 300 гривень, да.
200-300 гривень у місяць?
Да.
Зарплата.
А називається, що робимо? В 5 часов треба встати і йти сюди.
Володимир Олексійович тут працює 50 років. Каже, що навпомацки впізнає тут кожну сходинку, але колишніх друзів стає все менше.
Інваліди самі або вмирають, або тікають.
А куди втечеш?
Ну, як є куди, то тікають. Так, я, наприклад, нічого вже не знайду собі хорошого, а так.
Я вирішив закінчити свій експеримент на зупинці трамваю. Від вечірнього світла болять очі. Мені пощастило, я не провалився в люк, а коли намагався падати, то мене неодмінно хтось підхоплював. Я зустрів багато добрих людей, які зберегли моє здоров'я і гаманець. 50 тисяч українських сліпих не завершать цей експеримент ніколи. Вони і далі змушені йти через життя, як по довжелезному мінному полю. Оксана Солодовник, Алапас, Андрій Поставець та Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, 1+1.